Я цікавився всім, що от, букіни, все, і не тільки в Одесі, в Київ, навіть в Мінську я знаходив "Українську музу", такий збірник 909 року. Де там і Жук був представлений. Була така російська муза, руська муза, збірник такий поетичних представників з фотографіями, зі всім. От. І я почав збирати тут, букіні мене знали, навіть відкладали мені книжки. І я тут почав збирати писанки, і я тут знайшов альбом Стоянова. Була така якась художниця, і вона випустила, вона мала альбом українських писанок. От. І я таки знайшов той альбом, десь викупив, і досі <laughs> він в мене є. От. Був в Одесі музей степової України. Музей степової України був на Гоголя 15, здається. Це був такий, який існував буквально кілька років, може, з 27 по 30, 31, поки не почалася навіть антиукраїнізація. Ну, якась така. От. І потім його закрили. До 17-го року одним з таких центрів був археологічний музей. Товариство історії старожитностей, яке видавало записки Одеського общества історії древності, там вийшло там 31 том чи 33. От, там дуже багато матеріалів по історії України, от, дуже багато. Історія Одеси, само собою, от, і Молдавії, ну, взагалі, це було дуже цікаво. Я зібрав майже повний комплект. От, і завдяки цьому я якраз, ну, я і познайомився з людьми, і я шукав, де міг. От. Тарасів дім. Але я брав це не на свій, ну, на не свою особу, а на особу Шевченка, безумовно. Бо не було, як не дивно, ну, Шевченко є уособлення України, стало це закономірно просто. От. І Котляревський, ну, все. Але Шевченко все ж таки виходить на, хоч батько, от, а Шевченко як син, а Котляревський як батько, от, але Україна мати одна, все, розумієте? І тут я досяг свого, чому? Я і бібліотекою, і своєю колекційною діяльністю. Головне, що всі мені допомагали.
Робив виставки в Ізраїльському центрі, і з ними спілкувався. І бібліотека Подрєзова, яка керує бібліотекою наукової університету, дуже цікаво. Бувша Горького. Це національна бібліотека, але там був кабінет мистецтв, і там була така Щурова Таня. І зараз є. Це теж мені ну, формуванню моєму як читача. От, та, бо це ж національна бібліотека тепер. От, а тоді була і фонди її, і, от. Я не змагався з нею. Ну, що я буду з цим Голіафом змагатися? <laughs> От, я маленька піщинка, а це з 1829 року живе і досі працює, дай Боже, і здоров'я, і співробітникам, от, і співробітницям, от, начальству, і все, щоб вони були здорові, і вона приносила користь нашій державі. А я там знайшов альбом Степової України якраз. От, там були з української старини такий величезний альбом, виданий Васильківським, Рєпіним, і українські видання я любив, і взагалі в українській книжці я кохаюсь в книжці як такій. І для мене книжка зроблена, видана з певними особливостями якимось такими, от, з полями широкими, в різних форматах. От. Ну, книжка є книжка, бо без книжки я не уявляю собі своє життя, бо і книжка сформувала не тільки мене, все людство практично. От. І перше, що мені, я згадую незлим тихим словом, таким мою хрещена мама, вона жила в Рівному, от, вона мені подарувала кобзар, десь радянський кобзар, такий товстий, і, от, ну, а потім я з цього і почав збирати кобзарі. І тепер моя колекція кобзарів, навіть в мене був кобзар 1860 року, прижиттєві були, от, Чигиринський кобзар був. І я потім подарував в лапках Канівському музею Шевченка. І тепер там, ну, я і там наслідив. От, і там зберігається тепер, ну, як частина тої скарбниці пам'яті, присвячення пам'яті основоположника нашої культури, будемо так казати, в спілкуванні. Я Одесу не проміняю вже ні на одне місце в світі. Ніщо. Я колись хотів виїхати до Києва. Ну, не хочу, вже не хочу. Київ проживе без мене, а я без Одеси не можу. Ну, тепер живу, насолоджуюсь і дивуюсь красі міста. Місто мене надихає жити далі і далі.